Якщо... Алло?
Алло.
Добрий день, це магазин канцтоварів. Ви прийняли в нас участь у розіграші до Дня матері.
Ага.
Ви виграли третє місце, це у нас кружка з власним дизайном. Можете приходити до нас у магазин, скидати нам фотографію, ми розробимо для вас кружечку.
Ого, дякую. Добре, дякую дуже. Зайду обов'язково.
Дякуємо вам.
Клас.
Хорошого вам Дня матері. Вітаємо вас ще раз.
Дякую, дякую. Дякую, до побачення.
До побачення. Перший переможець у нас є. Друге місце у нас може виграти пазли. Зараз ми вам їх покажемо. Ось так вони виглядають. Також ви скидаєте нам свою фотографію або якусь картинку, і ми вам розробляємо макетик під неї на формат А чотири на сто двадцять частинок пазлів. Зараз будемо вибирати другого переможця, щоб все було чесно. <laughs> Так, другим переможцем у нас є Ніколета. Показую вам номерок. Зараз їй зателефонуємо. Якщо хтось не бере трубку, всім ми напишемо на Viber, зв'яжемося з нашими переможцями і повідомимо їх про виграш.
Алло?
Алло, добрий день, це Ніколета.
Да-да.
Вас вітає магазин канцтоварів. Ви виграли в нашому розіграші друге місце пазли з власним дизайном.
<laughs> Супер. Я можу завтра підійти?
Вітаємо вас із Днем Матері. Можете і завтра підійти у будь-який час, ми вам розробимо все.
Супер. Дуже вам гарно дякую.
Вітаємо вас ще раз з Днем Матері.
Дякую, гарно.
До побачення.
Все тоді до завтра, до побачення.
До завтра. І переможець, який займе перше місце, може виграти будь-що з нашої продукції е, із власним дизайном. Зараз ми вам покажемо весь наш асортимент. Це також можуть бути кружки і пазли, е, може бути майка з власним дизайном, є у чорному і в білому кольорах на різні розміри від ікс ес до два три ікс ел. Далі може бути холст А чотири формату на підрамнику з вашою фотографією. Потім може бути постер, може бути блокнот із вашою